Рух заради здоров'я. Фестиваль ранкової зарядки організували у Рівненському дитсадку номер 32. Головні учасники – вихованці закладу дошкільної освіти, для яких це дійство – нагода збадьоритися з самого ранку, щоб весело та активно провести увесь день. Учасник руханки Олександр захоплено розповідає про свої враження від дійства. Хлопчик полюбляє активно проводити свій день, тому коли щось подібне організовують в садочку, завжди радо долучається.
Тренування з новими рухами. Мені це сподобалось. Мені сподобалося ота хвилька, що там заспокоєне, щось таке.
Позитивні емоції і в Захара з Богданом. Діти теж полюбляють проводити дозвілля в ігровій формі.
Проводяться такі заходи, і це мені дуже подобається, і такі свята. Подобалося, що приходили батьки, було дуже гарне свято.
Аби зробити захід більш масовим, залучили не лише вихованців садочка, а й їхніх батьків та педагогів. Директорка закладу Людмила Явтушок розповіла, що руханка стала для дошкільнят традиційним дійством, яке проводиться щороку і приурочене до Всесвітнього дня здоров'я.
Головне, що все ми робимо це разом. Педагоги, батьки, діти – це спільний захід, це шквал позитивних емоцій. Дуже корисно і на часі.
Пані Надія, яка щоранку приводить в садочок свого чотирирічного сина, каже, що для дітей важливі і потрібні такі заходи. Вони дозволяють відволіктися від буденних турбот та тривог.
Йому взагалі дуже подобаються фізичні активності. Це його радує, надихає, веселить. Він разом з усіма робив усі рухи, вправи, час від часу оглядався на мене, хотів, напевно, відчути підтримку і поділитися своїми емоціями.
Керує ранковою зарядкою інструкторка з фізичної культури Наталія Бондар. Діти уважно під музичний супровід повторюють її рухи та вітаються з казковими персонажами і героями улюблених мультфільмів.
В нашому дошкільному закладі ми йдемо за правилом «вчимося всього у грі». З найменшого віку ми стараємося у грі долучати дітей, щоб вони рухалися більше, щоб вони любили рухатися, щоб вони грали ігри. Коли дітки підростають, ми знайомимо їх з різними видами спорту, а зараз, коли воєнний час, ми ще працюємо над зміцненням ментального здоров'я. Це дуже важливо.
Подібні активності у Всесвітній тиждень здоров'я проводять і в інших садочках Рівного. Дошкільні навчальні заклади конкурують між собою у креативності власних вихованців, цікавих ідеях та іграх. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.